Друзі, всім привіт, всім бажаю гарного настрою. Зазвичай я відео називаю, щоб натискали люди і заходили, щоб подивилися, який треш відбувається в житті інших людей. Цього разу відео буде називатися «Що я здорова». Подивимось, скільки набере переглядів та лайків, вподобайок це відео. Сьогодні я була на прийомі у лікаря. Я здавала аналіз крові, тому що, ну, це для тих, хто вперше бачить це відео, я відчувала себе погано, у мене була м- нервіоса, я була знервована, був тривожний стан, відчуття, що тут давить в грудях, панічні атаки, на людях мені було дуже погано, коротше, я пішла і здала аналіз крові. Сьогодні я на милицях, на двох, я до цього ходила на одній нозі, мені сказали, що не можна, в мене ще зламана нога, ну це для новеньких. Ходжу, дивиться на мене цей лікар в шоці, що зі мною, я кажу, отак, мені було погано, бачите, в мене було е, запаморочення, ви мені не допомогли вчасно, і я впала. <laughs> А він каже, ні, у вас все нормально в аналізах, це не від того, це, напевно, від того, що ви muy nerviosa, дуже знервована і таке інше. Буду нити. Буває, я кажу, що це не для того, це я не нию, це я просто розповідаю історію. Ні, от зараз буду нити. У мене дуже втомилися руки, просто тремтять від того, ви бачите, від того, що я передвигаюсь на цих милицях, у мене ось тут дуже руки втомилися, я, я ледве додому дійшла, просто ще залишився останній там, останніх сто метрів, потрібно було вилізти на е, сходи, тому що або обходити потрібно будинок, або по сходам підійматися. Я вирішила, що я не хочу обходити, тому що в мене вже немає сил, просто я ось так, я, я відчуваю, що в мене просто роз'їжджаються ці руки, я не можу більше триматися на цих милицях. Коротше, понила трішки, дійшла вже додому, слава Богу. Я ще після прийому зайшла в Меркадону, купила трішки продуктів, бо вчора було все зачинено, Женя міг би сходити в магазин, але вчора було зачинено у зв'язку зі святами. І сьогодні вночі він поїхав на роботу, я залишилася сама, зранку подружка відвела Алісу до школи, а я побігла, ну побігла, це так, дуже <laughs> громко сказано, поїхала до автобуса, дійшла, сіла на автобусі, доїхала до лікарні. Повернемось до аналізів. Єдине, що в мене тут підвищено, це аланін. Можливо, хтось знає. Якщо в нормі, ну, я ось так покажу, щоб не видно було мого сіпу, це єдине, що підвищене, він каже, із-за того, що я приймала препарати якісь. Ну, мені там виписували просто і знеболювальні, і заспокійливі, і уколи в живіт я колола. Із-за того воно підвищене. В нормі до тридцяти трьох, ну, значення від нуля до тридцяти трьох, в мене аж сорок дев'ять. Залізо в нормі п'ятдесят один і сім.
п'ятдесят один і сім, може я так ближче покажу, кому цікаво, ось тут залізо. І що хотіла ще показати, гемоглобін в мене тринадцять і один. Я так розумію, що як в Україні кажуть, то в нас сто, напевно, сто тридцять один було по нашим міркам. Бо я пам'ятаю, що в мене перед тим, як я їхала сюди в Іспанію, перед тим, як, ну, там, за якийсь там термін проходила медогляд, і в мене було сто тринадцять, а зараз сто тридцять один. Ну, я правильно розумію, чи ні? Ну, наче так, а це які, ну, нормальні значення від одинадцяти і п'яти до шістнадцяти. Так, інше, в принципі, також все в нормі. І останнє перевіряли на щитовидну цю залозу, також гормони, і вони також в нормі. Тіротропіна називається один точка чотирнадцять, ну, а в нормі, в принципі, від нуль тридцять п'ять до чотири дев'яносто чотири. Отака історія. Я кажу, так а що зі мною таке? Мені погано, все-таки зберігається цей стан. <clears throat> І він мені сказав, що це щось нервове. Я кажу, добре, тоді хоча б <laughs> дайте мені ліки, тому що до цього він мені виписував е- транксіліум, це заспокійливий засіб, і я від нього я відчувала, що мені ставало краще. Взагалі воно мій стан трішки вирівняло, тому що я зазвичай, знаєте, то погано, то добре. І в мене такі були гойдалки, дуже різкі такі скачки. Після цих пігулок, в принципі, вирівнявся стан, і я перестала там, ну, якісь думки мене перестали турбувати, перестала думати там про якусь маячню, яка мені не потрібна. Коротше, зник оцей такий тривожний стан, щоб я переживала за те, що ще не сталося, але може статися. Коротше, я там нафантазую собі щось довигадую. Мені стало легше. І він мені виписав ці пігулки, наче як до п'ятого, до п'ятого лютого. <laughs> Мені вживати так. тридцять днів. Да, на протязі тридцяти днів мені потрібно буде тепер пити ці капсули одну в день. З лікарнею розібралися. <clears throat> Все нормально, я здорова, просто це щось реально було, якийсь нервовий зрив. Ну, і до того ж, в принципі, були причини для того, щоб був цей нервовий зрив. Але я дякую, якщо чесно, я дякую кожній ситуації, яка трапилася в моєму житті. Десь я стала сильнішою, десь я зрозуміла якісь такі речі, на які я, в принципі, раніше не звертала увагу, а зараз все стало ясно і понятно. Я хочу сказати декілька слів про іспанців і взагалі про тих людей, яких я сьогодні зустрічала. Коли сіла в автобус, я на двох милицях. По-перше, водій, водійка, ну, жінка.
Знову місце на телефоні закінчилося, але нічого. Я на взводі, але зараз вип'ю пігулочку, і все буде добре. <laughs> Бо навіть це вже мене виводить з себе, те, що місце закінчилось. Жінка-водій, вона дочекалася, поки я займу якесь там положення, або сяду, або стану, і таке, і показує мені, що все добре. Я їй кажу, так, все добре, дякую. Довезли мене там до зупинки, де мій знаходиться Centro de Salud, лікарня. Я вийшла, ну, дійшла нормально, в принципі, до лікарні. Люди всі дивляться. Стільки уваги я не отримувала вже давно. Просто всі озираються, всі дивляться, що зі мною. Ну і зазвичай в Centro de Salud, це ж в ургенції там з такими травмами. А в Centro de Salud це як сімейна лікарня, там зазвичай, якщо ти там кашляєш, чихаєш, там, ну і таке, ну, можуть з палицею прийти, але якщо там сустави чи щось таке, а тут я з поломаною ногою в лікарні, вони так всі на мене в шоці видивлялися, що там таке зі мною. Коротше, не суть. Далі після лікарні я сіла на автобус і поїхала додому. А так як я зупиняюся біля Меркадони, я думаю, я зайду тоді вже там є і аптека, в принципі, куплю собі ці пігулки, бо в мене вони ще є, але закінчуються. І, ну, треба купити, тому що по страховці там так вони коштують євро з чимось, євро тридцять, напевно, а так за п'ятдесят п'ять центів вони мені їх продали. Ну і справа не в ціні, а справа в тому, що вони мені дали рецепт, ну і треба по рецепту купити. Зайшла в аптеку, потім пішла в Меркадону. В Меркадону я пішла з сумочкою. Мама прислала. Німецькою мовою тут все написано. Мені подобається оце ще ця сторона. <laughs> Schutz. Schutz unsere Umwelt. Коротше, зайшла я в магазин і ходжу з цією сумкою, і на милицях просто її повісила і набираю туди, що мені треба. Я розумію, що я багато не понесу. Багато. Багато. Я розумію, що я багато не понесу. І тому взяла там таке, знаєте, якісь Алісі солодощі, там шоколадку, батончики, м'ясо, курки взяла, звичайно. Ну, в нас є зараз що їсти, просто наперед, бо ну, не знаю, що далі, чи подружки, може, сходять. І для салату там листя. Я це все взяла, а, і батон взяла сюди і несу. Доходжу я до каси. Черга просто величезна, така черга. І я стою в самому кінці. Хто мене бачив взагалі, що я, як я виглядаю, як я там стою. І тут встає касир і каже, що ну, ви не будете проти пропустити жінку, ну, на мене показує. Блін, я відчула себе реально таким <laughs> інвалідом. Ну, вибачте, я не знаю, може, ну, звичайно, що в мене там зламана нога, але я можу в загальній черзі стояти і можу чекати. Я Ну, навпаки, я всім своїм видом показую, що я щаслива, що не треба мене жаліти там чи мені допомагати. Вона встає і питає у цієї всієї черги, я кажу, не треба, я постою тут, не треба взагалі мене пропускати. А потім вона взагалі показує, ні, йдіть, ось тут каса зараз відкривається, хоча там вже черга зібралася, і жінка стояла перша, і жінка почала казати, що я перша, а ця касирша каже, ні, ось пропустіть цю жіночку, в неї тут, ну, проблема з ногою, пропустіть її. Жінка-касир, вона взяла, витягнула всі ці речі з мого, з моєї сумки, пробила все, а, ще, ще рибки купили, червоний лосось. І, і каже мені, вам скласти, ну, назад цю ж сумку? Я кажу, так, цю ж сумку. Склала вона, заплатила, я, я вийшла, <laughs> думаю, я не хочу, щоб вони мене жаліли. Але вони всі, я в автобус заходжу, там перші сидіння – це бабусі, дідусі і, ну, або інваліди, або з дітьми-аутистами, там, ну і таке там намальовано. Для яких груп населення, в принципі, <laughs> це ці місця перші. Сидять бабусі, дідусі, і я заходжу на цих милицях, вони встають, кажуть, сідай, сідай, та я вам повинна місце уступати, а не ви мені. І мені так незручно стає. Я кажу, та ні, дякую, я піду далі, я, мені зараз виходити, я на наступній зупинці буду виходити. І пішла далі, і стою біля виходу вже просто, ну, готуючись там вийти вже з цього автобуса. Дуже незручно. Я не люблю це відчуття, коли мене жаліють, коли навколо всім, всі, по-перше, на мене дивляться, озираються. Я сьогодні біля лікарні поки стояла, ну реально людини п'ять, напевно. Так прийшли, подивилися і озирнулися ще. Мало того, вже людина відійшла, все ж таки озирнулася подивитися, що там зі мною. Не подобається мені цей стан. Розповіла вам новини. Женя вчора, коли збирався їхати в Марбелью, ну і сказав, що треба, може, якийсь з собою дати йому там тормозочок, тому що вони вночі поїхали, і вони так планували приїхати, щоб одразу піти на роботу. Тобто всю ніч вони їхали, а зранку вже коли опинилися там, одразу ж на роботу пішли. Е, і я зробила в лаваші знову ці такі рулетики і на вечерю нам запікала м'ясо в аерогрилі. Я додам також, напевно, для вас, ну, фрагмент, наскільки класна ця річ, мені дуже-дуже сподобалась, дуже подобається, мені подобається, як там все виходить, які, ну, страви, ну, які страви. <laughs> Я вчора просто запікала м'ясо. Е, та, це настільки легко, не летить олія ця вся назовні, все чистенько, просто потім дістаєш цю чашу, миєш її, сушиш і назад кладеш, немає, все чисто навколо. Зазвичай після того, як я посмажу на пательні, то треба витирати всю кухню, тому що в нас така ще є панелька, ну, позаду самої пічки така панелька, вона як із нержавійки, і на ній ці всі плями. А тут чисто, Гарно. Я замаринувала м'ясо свинину вчора, шматочками порізала, замаринувала, засунула я в цей аерогріль і за десь, напевно, ну не п'ятнадцять хвилин, напевно, десять, десь за десять хвилин я дістала м'ясо, додала цибулю, часник, отак вийшло. Єдине, що треба готувати все ж таки на підставці, для того, щоб сік який стікає, щоб все ж таки, ну, м'ясо було не таке сухе. Хоча курку ми там готували, кур-, курка була, курка була смачна, ну, тому що вона така об'ємна, велика, а коли маленькі шматочки м'яса, то воно засушує їх. Ну, в принципі, вчорашнє м'ясо нам дуже сподобалось. Я хочу ще в ній спробувати кекси приготувати або пиріг якийсь, я думаю. Алісі дуже сподобається, вона полюбляє. Це просто якийсь треш. Женя приїхав, побув тут скільки? Менше місяця. Скільки ж він тут побув? Два тижні чи скільки? Побув тут трішки і знову поїхав на роботу. І там буде працювати півтора місяця, а може і два. І знову ми самі. І я ще тут з цією ногою. Я сьогодні ледве дійшла, ледве дійшла, по-перше, в лікарню, а по-друге, вже коли додому йшла, я думала, що я не дійду. Я сиділа на лавочці, я стояла, я, я розумію, що завтра просто в мене відвалиться спина. І я згадую того, який казав, що я, мені этот мир абсолютно понятен, мені хочеться одного – спокойствия і умиротворения. Оце я відчуваю. Я хочу зараз просто впасти <laughs> на ліжко і лежати, і більше нічого не робити. Просто отака голова. Треба прибирати просто в квартирі хаос і срач. Треба поприбирати все, тому що, ну, по-перше, Женя вчора тут свої речі збирав, а по-друге, ще ж... О, до речі, ялинка. Коли вже можна ялинку <laughs> розбирати чи ні? Ялинку треба розібрати. Напевно, все перенесу на той час, коли знімуть гіпс. Е, написала мені людина, вибачте, не пам'ятаю ім'я і не знаю, чи чоловік, чи жінка, що півроку ходити з таким, ну, з такою ногою, ну, загіпсованою. Не думаю, що саме півроку, та згадую, коли я зламала руку, я ходила два, мені потрібно було ходити два місяці. Е, але я зламала руку, коли була вагітна. І тому через два місяці мені потрібно було йти і народжувати дитину. І я за місяць до родів, тобто я місяць тільки носила гіпс, лангет в мене також був, і зняла його сама. Тобто я зрозуміла, що рука в мене більше не болить, все вже нормально, я зняла і жила собі далі, і більше рентген руки не робила.
Пішла я, народила дитину, і далі все було нормально з рукою. А з ногою, от я думаю, що я хотіла, щоб за два тижні перелом зрісся. Ну, звичайно, що за два тижні, ну, дива не станеться. Я подивилася в інтернеті з приводу саме такого перелому, то треба ходити від шести до восьми тижнів з гіпсом. Тому, ну, на що я, на що я сподівалася взагалі, що його знімуть через два тижні, ну таке. У моєї подружки її кума зламала руку чи в той день, чи перед тим, плюс-мінус там один день у нас е, різниця, а може і в той самий день. Вона зламала руку. І в неї мала дитина на руках. Е, ну, в неї є ще більш такі, як Аліса, там одинадцять років дитина, ну, тобто є хтось, хто може, в принципі, допомогти, да? Але є маленька дитина, якій ще треба підгузки <laughs> змінювати і носити на руках. А вона не може, тому що в неї рука зламана. І оце мені вчора подружка розповіла історію, що їй також не зняли ще гіпс. І наскільки їй зараз важко, що треба змінювати допомоги. Ну, був час, коли не було допомоги, день, як їй було важко, я кажу, а, ну, в принципі, є ситуації і гірші за наші, тому, ну, що Аліса також може себе обслуговувати самостійно, не треба і на руках носити, і змінювати їй підгузки. Все нормально, єдине, що в школу треба водити. Дякую подружці, яка поки що буде виконувати цю роль, поводить Алісу. Може, колись, я скажу, може і в магазин сходять, а так <laughs> я планую до магазину ходити сама. Ну те, що я сьогодні пережила, те, як вони мене сьогодні всі жаліли, не хочу більше. <laughs> Я відчула себе реально якоюсь неповноцінною, і це відчуття мені не подобається. Знаєте, як змінився настрій після того, як я дізналася, що з аналізами все добре, що я не хвора жінка, <laughs> що все в мене нормально. Я думала, гемоглобін там чи ще щось впало, і мені так погано, чи щитовідка, чи ще щось. А виявилось, я здорова. <laughs> Ой, просто супер. Дякую всім за перегляд цього відео. Бажаю вам міцного здоров'я. І навіть якщо ви бачите, що щось не так з вашим здоров'ям, краще піти в лікарню і перевірити, аніж накручувати потім себе і думати, а може те, а може се. Краще піти, здати аналізи, і щоб вам сказали точно, що з вами, а може просто у вас виснаження, або також якесь напруження нервове, ну і таке інше.
Депресія і дуже багато проблем. До речі, від депресії, ну, ці всі стани депресивні призводять до багатьох проблем. Тому бережіть себе, своє здоров'я і ментальне, і фізичне, щоб все у вас було добре. Слідкуйте за цим і не нехтуйте. Дякую всім за перегляд. Не забувайте, що цьому відео можна поставити вподобайку і підписатися на наш канал. Всім мирної, тихої, спокійної ночі і до зустрічі у нових відео.